Богородице чиста і благословенна. Алелуя, алелуя, слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння спочилого воїна Олега <clears throat> і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесного Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу спочилого воїна Твого Олега, у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости. Бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна і слово Твоє істина. Бо ти єси воскресіння і життя і упокоєння спочилого воїна Олега, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Упокой, спаси нас, з праведними воїна Твого, й осели його в своїх оселях, як про це написано, і прости, як милосердний всі гріхи його, вільні й невільні, і все, чим згрішив, прости, свідомо і несвідомо людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христе Боже, що від діви світ твій засяяв, і через неї нас синами світла показав, помилуй нас. Як по суші проходив Ізраїль по безодні стопами гонителя фараона, Бачиш, що потопає, Бові переможну пісню співаймо, взивай.
Безодні стопами, благи Тобі переможну пісню співай. Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Влада, Влада. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що підніс трьох вірних Твоїх блаже, і утверди нас на камені ісповідання Твого.
Господи Боже мій. Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воістину все суєта, а життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, бо хоч би увесь світ здобули, і тоді у гробі оселимося, там, де вкупі царі убогі. Тому, Христе Боже, спочилого воїна Твого Олега упокой, як людинолюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, Всесвята Богородице, в житті моїм не залиш мене, людському заступництву не доручай мене, а сама й заступи, помилуй нас. Житейське є море, бачиш, схвильована пасти й бурею, до тихого пристанища Твого прибігши взиваю.
Море,
Визволи від тління життя моє, многомилостивий.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за спокоєння душі спочилого воїна Олега і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.